Друзі, ви пам'ятаєте, я вам кілька разів рекомендував підписатися на канал Хаймес. Знаєте, що я буду сьогодні робити? Рекомендувати вам підписатись на канал Хаймес. Шикарний гумор, критика на ютуберів, а відтепер ще й огляди шикарних режисерів та їх фільмів у його стилі. Стабільно кожного тижня нове відео. Словом, подивись в опис, підпишися і не розчаруй мене. Здоровенькі були, друзі, з вами як завжди Падон, і ми продовжимо. Ми починаємо бавитися з вами гру, яку ми колись бавились, точніше не колись, а словом, гра Grow Up, або Вирости наверх, друзі. Ми колись з вами бавилися гру, яка називалася Grow Home, що означає вирости додому. А це, в принципі, та сама гра. По трейлерах так виглядає, що та сама гра. Але друга частина. Ubisoft, студія Ubisoft, їхня підстудія Reflection. Словом, люди, яким сподобалося моє перше проходження Grow Home. До речі, рекомендую подивитися його ось тут посилання, або не ось тут, можливо, я забуду вставити, але все одно я тут буду махати руками. Так ось, студія... Подивіться, перше проходження обов'язково вам сподобається, я вам обіцяю, а тоді вертаємося до цієї гри. І це не означає, що ми забуваємо на всі інші ігри, які були у нас на каналі. Ні, ні в якому разі. Grow Home, Grow Up зараз. Через пару днів наступні ігри, точніше попередні наші ігри. Словом, погнали, мені цікаво, що тут буде. Наскільки я знаю, тут є сюжет. Ботанічна експедиція. Знову ж таки, нам треба біоформи різні досліджувати, так само, як було це в попередній грі, але ми вже 1800 днів літаємо в космосі і досліджуємо різні біоформи. Ми загалом літаємо між різними планетами, ми приземляємось на різну планету, різні планети і шукаємо... Вау, тут якась гра. Мама виграє 12 тисяч очків, а я ні. Ти хочеш пограти знову, Bud? Bud це ми, не пиво. <laughs> Ну гаразд, ми можемо зіграти. Я шпигую, але треба... Але не дуже багато є на що подивитися. Увага, увага, увага! Метеоритний шторм! А-а-а! Отже, у нас є корабель, який називається скорочення MOM, або мама, якщо... О! Стоп. Я натиснув Shift чи ні? Ох, йолки-палки. Reflection. Студія Ubisoft презентує Grow Up. Отже, наш корабель, який називався Мама, розбився. Бо я дебіл. <laughs> Блін, чудесна музика. Ви скажете: Юлік, чому ти не граєш якісь тайтлові ігри? Що за хрінь? Чого ти весь час граєш якесь інді-гімно? Ніфіга подібного, якщо вам таке сказали, йдіть з мого каналу вже! Ці ігри — це реально дуже шикарна річ. Отже, ми знову падаємо на якусь планету і будемо з неї підніматись. Як і в першій частині, мені просто обісратись, як подобається графоній у цій грі. Через те, що все зроблено в полігональному стилі. Я впевнений, що я і в першій частині так само казав словами, такими самими словами.
Полігоналі. Я задав, я в першій частині грав з геймпадом. В цій частині якось не задалось мені. Але нічого. Отже, гра така, що ми робот, який досліджує флору і фауну різних планеток. І мусимо. Ой. Ну, як мінімум, не вмерти. Чого мені, в принципі, не вдалося. Отже, наша головна мета це знайти ось там десь обламки нашого літака, я так розумію. Нашого. О, ні, стоп. Я вже бачу якийсь под. Под? Це як падон? Це дроїд, який обсервує планети. Ага, ясно. Отже, він буде мені допомагати. О, привіт! Ти любиш планети? Пф, звісно, люблю. Я под. І я люблю планети. І орбіти, і так далі. Багато всякої фігні. Окей, добре. Ми можемо натиснути Tab, щоб мати доступ до пода. Я вже натиснув, і що далі? Воу. О, тепер ти можеш бачити через мої очі, і це круто. Так, я можу літати по всій планеті і. О, і скролитися, зумитися. Вау. Отже, о, це дивно. Що це дивно? Я можу сюди натиснути? Я знаю, що це. Це tube. Не знаю, труба хай буде. Tube, труба. Ні, tube це не інакше. Якась каністра, яка щось там допомагає нам зробити. Чи ти можеш добратися до неї? Звісно ж можу, дякую, що відзначив мені на карті. Вау, а це що за хрінь? Це. <laughs> У, клас, це ж якийсь крабик чи щось таке, вау. Окей, я зрозумів, мені треба лізти, лізти, лізти. В цій грі прикольно в тому, весь прикол в тому, що ми можемо окремо керувати як лівою, так правою рукою, і це дуже круто. А крім того, нам треба збирати різні кристали, наскільки я пам'ятаю, але, можливо, я вже не так пам'ятаю, але. Словом, мама має. Можливо, мабуть, мама це скинула. О, мама. Оце було сильне крушіння. Так, це крушіння було сильне, давай. Флорекс 3000. Флорекс сканує, записує і показує ДНК всієї природи. Воно, коротше, робить насіння. Таке саме, як Prodex 2000, тільки в кращому вигляді. Окей, добре. Отже, ми дістали якусь суперздібність. Флорометр якийсь чи що, я не маю поняття. Зараз ми будемо досліджувати, я не знаю, що ми. Окей, добре. Окей, схопити що? Отже, ми можемо за щось схопитися. Воу, щоб сканувати. What the fuck? Невідома форма. Та, по-моєму, це гриб, але я не можу нічого клацнути, ну гаразд. Хе. Окей, цього, до речі, не було в першій частині. І це цікаво. Добре, і якщо це все невідоме. Та що воно хоче? Воно мені пише ніде нічого, що не знає, що це таке. Хіба що, можливо, мені треба вилізти на саму гору? У, я зрозумів. Окей. Це чамполін.
Використовується для стрибків чи щось таке, вау. Ну, гаразд. Тобто, якщо я потім... У, ясно. Це як шампіньйон, змішаний з трампліном, тому і виходить слово чамполін. Отже, <laughs> шамполін. Зрозумів. І я можу кидати насіння. <coughs> Вау. Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Задалеко, задалеко, стой, стояти! Я маю використовувати усю цю флору і фауну, яка є на цій планеті, щоб достатися до літаючого каменя. От, наприклад, як цей. Гаразд, я зрозумів це. Зараз я з цього гриба точно вистрибну. А скільки я можу, наприклад, стріляти цих флорофаунистичних... Вау! Дивіться, в цій грі додали... Ну, хто пам'ятає, хто бачив перше проходження мого... Перше моє проходження. Воу-воу-воу, стояти, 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 ловись! Додали риб, додали більше тварин, це круто. Всяких крабів, всякої фігні. Ну, класно, мені подобається. Бумц! Є! О, стой, стой, куди ти, йоханий бабай? Це капець, як тут зараз важко керувати, ви собі не уявляєте. У мене є ідея. Я поставлю один гриб тут, на цій планеті. Ось тут. Оу, ти чо такий великий? Ага, я бачу, що мого заряду ненадовго хватає. Окей, моя місія дуже проста. Мені треба сюди! Сюди! Є! <laughs> Складно. Отже, літаючі каміння, тощо, це складові, які були і в першій частині, але, блін, це ж маленька планета, її хочеться досліджувати. Вау. А я можу туди залетіти? Залетіти, ге. Чим вище ми пробираємося, тим ближче ми до місяця. А ми що, на місяць маємо залізти? Я й не знав, що ми до місяця прямуємо. Я надіявся, що ми прямуємо до нашої мами. Так, а планета... Я не пам'ятаю, чи в першій частині планета виглядала круглою чи ні. Тобто такою, як якось тут. Скажу чесно, з цими штуками дуже важко управляти. Дивіться, встає сонце, блін. Ух, я точно бачу, що воно встає. Ось воно. Десь одне з цих двох, я не знаю, тут два сонця, і це реально чудесно. Дивіться, щойно було світло, зараз стало темніше, десь зайшло то сонце, яке було. Тобто це був не схід, це був захід сонця, чи що, я не знаю, чому так швидко то на цій планеті все робиться.
Гаразд, з часом ми будемо досліджувати все більше і більше. О! Я так і думав. Я тому сюди і приперся, бо я хотів дослідити, що це в біса за гриб такий. Чи що це в біса взагалі таке? Я вже можу? О! Отже, це якась штука, яка підтримує вашу вагу, коли ви піднімаєтеся. Тобто я можу цим підніматися вище, просто-напросто це як... Стоп, а тепер у мене питання. От я можу тільки цю штуку вирощувати, так? Але на холєри вона мені здалася. Як... Ага, бачу. Можна міняти цим кільцем на мишці. Можна міняти, що ви конкретно хочете виростити. Воу-воу-воу. А ну чи під кутом воно тес росте. Тес росте. Хе-хе. Стоп, а тепер що? Так, я можу кожну з флорофаунівських штучок забирати назад, чи що? Не знаю, зараз спробуємо. Треба схопитися і натиснути С. Воу! Що за хрінь? Це круто було. А камінь я так можу забрати? Ні, камінь не забирається. Круто. Блін, дуже гарно. Оп! Стоп, я згадав, ми пропустили одну тему. Ось тут був кристал. Можливо, він нам на щось пригодиться, я не знаю. Я не розбився. Я молодець. Ось, в першій частині треба було збирати кристали. Тут я не маю поняття, але ми це зробимо. Є. О, не є. Дуже складне керування, я не буду брехати. Я не знаю як, але так є. Ну що ти робиш? Добре, я лізу таким звичайним способом. Так як я руки з дупи. Знаєте, є Едвард руки-ножиці, там, не знаю, ще якісь дивні почвари, а я Юлік руки з дупи. Клас. Неодноразово доведено, насправді. О, є. Воу! У нас один з 150 кристалів. Якщо ми назбираємо більше, ми будемо мати якісь нові суперздібності. 10 кристалів треба обов'язково знайти. І не забуваємо, що у нас є ось ця біліберда. Забув вже, як вона там називається, але вона нам допомагає подивитися на всю Йоханий бабай, що це за планета така? Воу, тут є ще якийсь pod challenge. Треба буде колись зняти. <laughs> Я знайшов ще один кристал, і ще один, і ще один, і ще купа всякої біліберди. А ось і я. І ще купа кристалів. Господи, боже мій, та ця гра просто обісратись, яка велика. Набагато більше, ніж те, що було в першій частині, серйозно. І всю планету, я так розумію, можна обвідати. Хо, можна ще костюми для Бада знаходити. Круто, але поки що нам це недоступно.
Гаразд, спочатку нам треба сюди по-любому дістатися, тому що звідси вже можна перейти на материк головний. Але один кристал, той, який ми чуть не провтикали, ми нарешті взяли, і це дуже добре. Давай, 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 малий. О, куди, куди? З того, що я бачу, тут я якусь здібність маю отримати на цьому місці, куди я прямую. Ну, давайте так і зробимо. Отримаємо її нарешті. До речі, користуючись нагодою, хочу привітати вас усіх з тим, що скоро у вас буде навчальний рік. Хе.
Невдахи!
Насправді це я невдаха. Тому що все літо я працював, а ви ні. Отже, візьміть цю хрінь за руки і відкрийте її. Це новий tube. YouTube. Окей, тут ми дістанемо нову суперздібність, це я вже і так зрозумів, але давайте швидше, бо я вже хочу її дістати. Ух ти, привалило мені на голову. Шишка буде. Ти куди закриваєш? Ну що ж, і у нас друга здібність це... Повна лажа. Насправді ця здібність була і в першій частині, і, до речі, змінилась. Ей, Бад, дивись, що я знайшов. Ну давай, покажи. Ось сюди маю подивитися. Що саме ти знайшов, чуваче? Ти підкажи мені, що ти знайшов. На карті мені підсвічено це. Словом, я не знаю, що він там знайшов, що він хотів, але ця здібність була і в першій частині. Це був такий типу double jump, який дозволяв нам не розбитися хоча би. Але крім того, у нас було ще й більше всяких там і парашути, і всяка шняга. Словом, це також буде в цій грі, я впевнений, тому що це Grow Up. І поки що ми піднялись на висоту 105 метрів. Я колись в реальному житті теж був на такій висоті. Навіть більше. Навіть на одному з моїх YouTube каналів є це відео. Це на відео зазнято. І це одна з найнебезпечніших штук, яких я робив в своєму житті, і це цим не горджусь. І це, блін, стрьомно. І я, коротше. Хоча, ні, з одної сторони горджусь. Словом, не про це зараз. Це екстрім, який не вартує того, щоб бути таким екстремальним. А я на холєри сюди взагалі виліз. Це таке питання в мене просто. Воу. Оце я злосний. Я можу так сильно опускатись? Попускатись. Окей, я так розумію, я би хотів спробувати вирости сюди. Я не впевнений, що це взагалі реалістично. Це абсолютно нереалістично, якщо не то пішло вже. Ми це вже з якимось іншим, з іншою здібністю маємо вивчити, напевно. Але спробую насправді вилізти на сам верх. І звідси вже поставити якусь, не знаю, телепорт чи що. Щось придумаю. Я мушу придумати. Це ж я. Воу-воу-воу.
Ага, дивіться, вона мені каже, це зоряна рослина. Я не знаю, звідки я це знаю, але ти мусиш її виростити. Окей, зрозумів. Отже, це така, так. Така штука, яка була у нас і в першій частині. Оу. А ось і кусок нашого корабля. Кусок мами. Ми маємо забрати її на місяць і відремонтувати маму. Так і зробимо, чуваче. Я буду продовжувати шукати це для тебе. Дякую. Отже, вау, а це значить всі куски мами, які нам треба знайти. І є челенджі. Їх всього, здається, 40 челенджів. За кожен челендж дають нам костюм для Бада. Оце круто, ми пройдемо один челендж, точно. Як мінімум. Окей, клас. Давай знайдемо решту кусочків і врятуємо маму. Окей, добре. О, я можу ставити собі вказівники. Кльово. Фух. Отже, Star Plant у нас є. Я не знаю, як його назвати. Ви можете пропонувати свої пропозиції в коментарі. Наприклад, як назвати Star Plant. Або флору і фауну, бо вони там якось інакше тут в цій грі називають їх. А мені дуже важко перекласти, тому що я араб, арабський шейх. Обісратися. Я виліз на таку вершиночку. Блін, і яким чином? Добре, waypoint мені показує туди чи сюди? А, сюди. У, та це дуже високо. Але зрозумів, мені треба прямувати до пленту. Plant ми виростемо. Не переживайте, я вирощу з вами його. Тільки от спочатку спробую не вмерти. Не вийшло, знаєте. Джеронімо! Є! Обісратися! Вау, вау. А комарів і мух я можу теж. Що за хрінь я зробив? Я не це хотів зробити, я хотів оце зробити. Отже, це частина катапоїда. Угу, ясно, ця штука працюватиме, значить, як катапульта, бо на що ще схоже слово катапоїд? А ти що таке? Я можу за тебе зачепити? Вау, вау, вау! Ти що твориш? Ні! Муха мене скинула вниз. Ви таке собі <laughs> могли уявити? Жесть. Гарно. Полігональний стиль? Круто. Мінімалістичність? Круто. Інді-ігри? Круто. Їсти козюльки? Мабуть, не круто. Став лайк, якщо їш. Я жартую. Оу! Ти що твориш? Я ж навіть не був готовий до цього. Капець. Фух, мене аж піська. Забудьте, нічого, все, йдем. Так, я чую, чую, чую кристал десь тут. Десь уже поряд. Я би теж насправді хотів лазити по стінах. Це. О, є, я бачу кристал! Єу! Два кристали. Зі 150. Це буде довго. І круто, що я можу тепер собі нас. Ну, словом, оця agility. Ця змога ставити рослини де захочеш, це дуже і дуже і дуже корисно. Цього дуже не вистачало в першій частині. А може воно й було, я вже не пам'ятаю. Це ж ви глянули моє проходження заново, а не я.
Хух, так. Давайте швиденько глянемо, що в біса на цій планеті я ще можу знайти. А по суті, так толком то і нічого. А ні, я можу знайти звідси шлях наверх і дістати ще один кристал зверху. Це кльово. Ось воно, мені туди. Деколи тут, я пам'ятаю, в першій частині ми були залізли в якусь печеру і, блін, це було фантастично. Тому я впевнений, що насправді і в цій частині ми деяких речей просто-напросто ось цим дроном літаючим не побачимо. Треба залазити у всякі дзюрки, шукати будь-які дирки. Якось це так звучить все неоднозначно з моїх вуст, я не знаю. Можливо, вам не так, можливо, вам всього лиш 12 років, і ви думаєте, ага, дирка від пилососа, або я не знаю, про які ви дирки можете думати взагалі в своєму віці, ну але в мене в голові якісь не ті дирки. Окей. Так, якщо я поставлю це сюди, то спрацювати мусить воно. Якщо не спрацює, то це буде повна катастрофа. Воу-воу-воу, пацан! Ти куди? Що буде, якщо я так зачіплюся? Та, по суті, нічого й не буде. Воу. У-у-у! Давай, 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 чуть-чуть. Є! Важка штука в керуванні. Мушу ще навчитися. Але це дуже гарно. І дуже круто. Ага, збоку. Головне не впасти, бо я таке люблю. Вуу! Я ж казав, головне не впасти, а ви що робите? Окей, я бачу дуже багато роздоріж тут. І зараз конкретно я лечу, напевно, от сюди спочатку. Хоч би не розбитися. Я не знаю, чи вийде. Оп. Є. Звідси недалеко є ще один кристалик, до якого я якраз хотів прямувати. Давай, давай, давай. Є. Я навіть майже навчився керувати цією всією фігньою. Бем! Сучки. Так, у нас є кілька подчеленджів, йолки-палки. І start plant, і телероутер, який мав би мене телепортувати туди-сюди. Сюди ми і підемо. Потім сюди, потім сюди. Коротше, я вже знаю весь свій план. Я вже бачу його просто-напросто аж. І бух! Телероутери активуються і щось там роблять. Словом, по-моєму, вони мені будуть допомагати телепортуватися. Якщо я впаду в сам низ, наприклад, пізніше, вони допоможуть мені піднятися до самого верху. Та, це респаун, точка респауну, і це супер. У нас, здається, наразі немає інших точок, тому так. Ми тільки сюди можемо телепортнутися. Не забувайте, що у воді роботи не працюють, я так думаю. Оу, і цю штуку можна дослідити. Це платформа, акваплатформа. Клас. А що це за боби? Я зрозумів, це я можу кинути цей біб, і з нього виростає платформа. Це реально корисно. Стояти! З неї ще й підстрибувати круто, вау!
Оу, і нова здібність у нас скоро може бути. Це кльово, тільки сюди треба потрапити, а сюди не так далеко, насправді. Але перш ніж лізти на Star Plant... Стоп, а це вже є один Star Plant? Дивіться, на цій планеті два Star Plant. Їх можна розвивати, я зрозумів. Це абзац. Ця гра набагато ширша. Тобто перша частина була як пробна версія, я би сказав. Це так само, як був Portal і Portal 2. Добре, давайте підемо на Pod Challenge. Poddon Challenge. І подивимося, що він нам дасть. І, напевно, на цьому сьогодні будемо завершувати. Я сам особисто не люблю, коли дуже довгі ролики. З іншої сторони, я дуже рідко випускаю ролики, тому я не маю поняття, як вам цікавіше, чи ролики по 3000 доларів, тобто про 3000 годин, чи все-таки по 20 хвилин. Що? Добре, добре. Яку платформу? Я зрозумів, цю штуку треба зловити і дослідити це. Вау! Флутер якийсь. Літаюча платформа, яка дозволяє нам підлетіти і так далі. Окей, круто. Отже, є якийсь челендж. Покажіть мені, що це таке. Воу. Зараз попробуємо. Та йокали мене. Я надіюсь, ви не бачите нічого, що тут вискакує, але... Так, я так розумію, мені сюди. Давай, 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 давай. Я не зміг так високо підлетіти, давайте ще раз. Від чого залежить ця висота? Це і є челендж? Треба якнайвище? Чи треба всі точечки пролетіти? Не розумію, я не розумію, як це зробити. Я надіюсь, що коли я натисну пробіл на самому початку, а можливо якось треба триматися, воу-воу-воу. Блін, та як ж це зробити? Взагалі галімо. Попередні рази якось краще було, я не знаю. Оу. Я згадав, ось така штука була насправді в попередній частині. Камера дрон. Це я знаю. Блін, а музичка яка? Я не знаю, як вам. Я просто в захваті. Як завжди, ну, блін. Окей, окей, і... Давайте зайдемо сюди. Давай, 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 давай. Ну, блін, давай. Не знаю. Я думав, що треба підстрибнути. О, точно, так і зробимо. Активуємо його, типу. Зараз він почне підлітати. І 3, 2, 1. 3, 2, 1. Давай.
Та алло, алло, алло. Вона навіть не підкинуло. Що ж, друзі, це була перша малесенька серія з Рости наверх. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Якщо ще цього не зробили, я не знаю, можливо, ви не підписалися. А чого ви не підписалися, я не знаю. З вами був, як завжди, цей чарівний хлопака на цій стороні екрану, якого звати твоя мама. З вами був, як завжди, Падон. Друзі, напишіть, чи вам цікаво продовження цієї гри побачити. Це не означає, що я не буду продовжувати всіх ігор, яких я там обіцяв 3000 років тому. Я їх продовжу. Просто я буду, бачите, пообіцяю вам на одну гру більше. Ой, друзі, тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки!